Всім привітики! Ласкаво прошу на канал Колежанка Лейла. Попередні два огляди були доволі трешовими, тому сьогодні я вирішила, так скажемо, зробити ковток свіжого повітря та оглянути милу історію кохання двох парубків, в яких будуть адекватні стосунки, на відміну від попередніх персонажів. І називається ця манга «Nagahama. Бути чи не бути». Також закликаю вас поставити лайк під відео, щоб підтримати мене в моїх починаннях. Що ж, а тепер полетіли оглядати. Наша романтична історія починається з того, як головний герой Нагіса, як завжди, після школи йде на рибний ринок до друга. Та вже там він починає шкодувати про те, що прийшов, бо ніде не помічає друга. Але зненацька хтось підходить позаду, та як той підпільний продавець тихим голосом пропонує рибки. Знаєте, я коли читала цей момент, я неначе ментально відчувала сморід риби, якої я на дух не переношу. Посміявшись, його друг Іса пропонує йому пасай... Бля. Кайседона з товстими шматками. Ну і назва, це типу якась риба чи що? Після смачного обіду Нагіса дістає цигарку, щоб закурити, але його перериває Іса. О боже мій! Тримайте мене, і ви хочете сказати, що таке роблять друзі? Фух, дайте мені хвилинку, <laughs> бо метелики в животі розбушувалися. Нагіса, як я зараз, червоний як помідор. Після роботи вони, як завжди, грають у футбол. До речі, наш Нагіса настільки вправний у футболі, що навіть почав тренувати молодших. Відпочиваючи, Нагіса називає Ісу розбишакою. На що той відповідає, що той більше схожий на розбишаку. Хоч Нагіса і виглядав як хуліган, але в душі він звичайний старшокласник. Так само, тільки навпаки, Іса на вигляд здавався звичайним, але ніколи не підкорявся правилам суспільства. На цій ноті на хвилинку вони затихли та поринулись звуки природи. Та перервав цей спокій Іса з запитаннями, чи хоче той поїсти лосося завтра. Зненацька якась дівчина почала кликати Ісу, після чого той йде, та на запитання Нагіси, чому той не говорив, що в нього є дівчина, той нічого не відповідає. Хм, а що це в нього за рум'янець на щоках? І він залишає Нагісу спантеличеним та з купою запитань в голові. Пройшовши деякий час, сидячи та роздумуючи над тим, що сталося, раптово його беруть попід руки учні та закидають у море. І тут на горизонті з'являється пес. А, ні, стоп, це ж не пес, це Іса. Та піднімає Нагісу як ту пір'їнку.
Ой, хтось зараз трибзюліну відхватить. І тут починається сварка, під час якої Нагіса дізнається, що насправді у Іси немає дівчини. То була просто дружина його боса. Ой, незручно вийшло. Після роз'яснення вони поринули в мить тиші. І тут Ісе поцілував Нагісу, і на запитання Нагіси, чому ти поцілував його, той відповідає, що просто йому так схотілося. От гівнюк! Після того поцілунку ноги Нагіси не йшли, а мчалися до рибного ринку.
Але давай фест, давай газу.
Під час розмови про телефон Нагіса випадково дізнається, що Іса відправляється на глибоководну риболовлю на півроку, навіть не обговоривши це з ним. І, звичайно, вони починають сваритися. І щоб ви розуміли, цю сварку було чути на весь рибний ринок. Та в кінці Іса все-таки визнає свою провину та вибачається. Перед поїздкою Нагіса ставить умову, що Іса може піти, якщо поцілує його так, щоб вистачило на півроку. Ну і далі вони вже цьомаються. Як романтично! Ну і, звичайно, мимоволі у декого встало питання. Після цього він вирушає у плавання. Написавши вкотре повідомлення Ісі, той доволі довго не відповідає, від чого Нагіса почав хвилюватися. Раптово йому телефонує мати Іси. Від неї він дізнається, що Іса просто впустив телефон у море. І ще вона передає від Ісі, що, скоріше всього, він повернеться живим. Та він може викинути того листа. Щоб ви розуміли, про що йдеться, Іса лишив Нагісі прощального листа, у разі того, якщо він загине. Ну, звичайно, Нагісу спокусила цікавість, та він прочитав листа, в якому йшлося про те, як ще з самого дитинства Іса закохався в нього. Також у листі він обіцяє, якщо повернеться живим, поїсть з ним лосося. Отже, пройшовши півроку, ми можемо спостерігати за їхнім теплим воз'єднанням. Боже, яка приємна манга, я не можу. Після цього вони, звичайно ж, пішли їсти лосося. Боже, скільки я вже разів за цей огляд сказала лосось. Ось і закінчилися шкільні роки Нагіси. Після випускного він вирішує зробити сюрприз Ісі та зробити йому міні-випускний. Ісі це настільки сподобалося, що він усе горло закричав, як сильно він його кохає, після чого вони цілуються. На цій приємній ноті я б хотіла закінчити огляд. Якщо вам сподобався мій огляд, буду рада вашій підписці на мій канал. Ця манга наповнила моє серце теплотою. Тепер вона входить в мій список найулюбленіших шьонен-ай манг, які я коли-небудь читала. Якщо ви хочете прочитати чогось милого, спокійного та романтичного, то я вам раджу прочитати цю мангу. Моя оцінка цієї манги – вісім сердець із десяти.
Якщо вам цікаво, чому вісім сердець, а не десять, то я вам поясню. Мені хотілося більше дізнатися про минуле головних героїв, а тут все максимально коротко. Та й загалом дуже цікаво, як їхні стосунки розвиватимуться далі. Ну, одним словом, мені мало, я хочу ще. В авторки манги Скарлет Беріко ман хоч греблю гати, але особливу увагу я хочу приділити таким, як Джудо Шитатеї та вже манхва Викупити один і неповторний назавжди. Якщо що, я не володію японською, тому якщо переклад нас неправильний, всі питання до Google Translate. Якщо ви хочете, щоб я зробила огляд на них, ви знаєте, що робити. Також, якщо у вас є улюблена шьонен-ай манга, на яку б ви хотіли огляд, не соромтесь писати про це в коментарях. І ще я хочу нагадати, що у мене, авторки цього каналу, є TikTok, тому я буду щиро вдячна за підписку на нього. Що ж, а я вам дякую за перегляд, ще побачимось. Муа!